Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Москва, церква Московського патріархату. Пишуть про пораненого помічника Кіріла та самого переляканого Кирила. Під час служби пролунав вибух. Втім, інформація поки замовчується. Борт із Внуково із пораненими відправився до Китаю. Кіріла ми не скоро побачимо. Деякі прихожани вже пишуть, що Онуфрій почав молебень, аби Кіріл та його люди поправилися, а церква відносилася. Ви уявіть, який цинізм. Молитва була закритою, втім інформація з лаври просочилася, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». За декілька тижнів до цього жорстка ДТП з авто патріарха Кирила сталася у центрі Москви, РосЗМІ. Аурус, який закріплений за чортом Гундяєвим, врізався у бензовоза, який раптово виїхав на зустрічну смугу. Пролунав вибух. Схрестили пальці, чекаємо на благу звістку. Зовсім недавно сам Кирил тільки викарабкався з реанімації, корона леді не погубила. Як бачимо, у Бога на нього свої плани. За даними телеграм-каналів, водій бензовозу вижив, водій Аурусу та помічник Кирила ні. Сам Кирил з травмами спини та голови госпіталізований. За замахом стоїть Патрушев. Кирил відмовився присягати на вірність та відспівати Путіна на закритих похоронах, заявивши, що не вірить, що той помер самостійно. У Російській православній церкві не залишилося абсолютно нічого людського, а її патріарх Кирило Володимир Гундяєв перетворив церкву на відділ КДБ. Про це в інтерв'ю головній редакторці інтернет-видання «Гордон» Олесі Бацман заявив телеведучий Савік Шустер. У 2018 році під час візиту до Болгарії патріарх Кирило чогось почав говорити про історію турецько-російської війни 19 століття. Як зазвичай ляпнув таке, що взагалі то дратувало усіх жителів Болгарії, і виступив на цю тему. Просто не стримався цілий віце-прем'єр, а зараз уже колишній Валерій Семенов. І що він сказав? Кирило сигаретний митрополит. У 1996 році він заробив 14 мільярдів доларів на ввезенні безакцизних сигарет і 4 мільярди доларів на вині для потреби церкви. Він не східноєвропейський священник, він другорядний агент КДБ на прізвисько Михайло, розповів Шустер. Він також звернув увагу на інтерв'ю Євгена Кисельова з Андрієм Кураєвим, яку у 2020 році позбавили сану священника. От якраз Кураєв сказав, що приймаючи сан, ти обіцяєш виконувати будь-які накази. Не Христові, Христос взагалі ні до чого. Головне – це Кирило. Ось погляд Російської православної церкви, у якій не залишилося нічого людського, абсолютно наголосив Шустер. За його словами, зараз серед православних священиків у РФ зростає нетерпимість, зокрема до євреїв. Серед церковного кліру РПЦ стрімко розвиваються всілякі антисемітські настрої. Це теж було помічено. До чого я це кажу? Це не тому, що я сам єврейського походження, особливо це відчуваю. Це я кажу тому, що Росія поступово скочується до націонал-соціалізму. Їм треба постійно шукати ворогів для нинішньої російської православної церкви, а в особі патріарха Кирила, в особі того самого митрополита Тихона, для них президент країни-агресора РФ Володимир Путін. Це загалом дах. Плюс, як сказав Кураєв, Кирило почав створювати із РПЦ воєнізовану організацію, повідомив Шустер. Журналіст звернув увагу на те, що священникам не обов'язково мати зброю, оскільки вони впливають на умови парафіян. Я не знаю, чи перетворяться вони на якихось вахабітів, але в принципі, що це може робити КДБшник? Він може перетворювати своє відомство на відділ КДБ. Він нічого іншого робити не може і не має. Це не входить у його обов'язки. Ось він свої обов'язки і виконує. Є люди, які розуміють, але є величезна кількість людей, які ходять на ці проповіді, чують у ці войовничу проповідь про мову і вірять. Звісно, церковна пропаганда – це ще небезпечніше, бо вона агресивніша, заявив Шустер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.